Наші воїни нас захищають.
Наш обов'язок тримати стрій життя.
Вони віддали життя за нас.
А ми живемо для України. Тут починається пам'ять.
Тут народжується дія.
Брате, згадай, чи ми ще солдати, чи наша земля ще є під ногами, чи бачиш у снах ще посмішку мами? Мушу просити тебе, побратиме, бийся за двох, якщо я загину. Перші віднесуть Богові душі, останніх не буде, бо всіх.
Слава Україні!
Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!